Продається двохповерховий приватний будинок в селі Чукалівка. Будинок розміщений на земельній ділянці площею сім сотих. При вході в будинок у нас є великий хол. По лівій стороні перша житлова кімната. Кімната доволі світла. По всьому будинку встановлені дорогі металопластикові вікна, трьохкамерні. Далі по холу у нас з правої сторони є санвузол, в якому виведений канал під каналізацію та воду. Далі по холу у нас є велика вітальня з виходом на задній двір. Площа дозволяє ще встановити додаткову альтанку. Також з вітальні ми можемо пройти на кухню. Можна як з вітальні зайти на кухню, так і з холу. Сходова клітка у нас великих розмірів, можна встановлювати сходи будь-якої конструкції. На другому поверсі у нас розміщено три великі житлові кімнати та санвузол. Перша з трьох житлових кімнат, невелика. Друга житлова кімната більших розмірів за попередню.
Також третя житлова кімната. Є у нас балкон з виглядом на передній двір. За детальною інформацією звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону, який прикріплений нижче в описі.